Це остання серія по моїй Subaru B R Z, але вона непогана, тому що вона новорічна, від попереду новорічні свята, і автомобіль виїжджає з боксу не просто так. В нього були доопрацювання, які ми покажемо пізніше. А зараз їдемо на парковку супермаркету, щоб ще доопрацювати цей автомобіль і показати, на що він здатен в таку погоду, коли ще є на вулиці сніг. Тому сідаємо за кермо і їдемо допрацьовувати і тестити авто. Приїхали на парковку магазина і зараз купимо те, що нам потрібно, тому погнали. Коротше, ми хочемо подарувати новорічний настрій людям, тому ми купили ялинку, хочемо її закріпити на дах, заправити гірляндами і покататися так по місту і не по місту, а щоб було гарно. Тому зараз ми витираємо дах, далі в нас є спеціальна плівка. Щоб не шкрябати автомобіль, ми забрали її з С Т О, така, що клеїть, щоб не пошкрябати дах. Ми її поклеїмо наверх ялинку, наверх гірлянди і побачимо, що з цього вийде. До речі, ялинка коштувала п'ятсот тридцять дев'ять гривень. І гірлянди, вони вже були в мене, але я побачив, що вони тут в магазині по триста сімдесят п'ять гривень, п'ять метрів гірлянди. Дорого це чи ні? Хизи. Ну, так, звісно, але для ялинки в цьому році, напевно, може і норм. Коротше, клеїмо. Закріпляємо, точніше кладемо нашу ялинку на дах. Це десь буде виглядати ось, ось так. Тут ще є в неї захисна плівка, тобто воно буде нормально. І так вже виглядає набагато краще, але це не все, тому що показую, що ми доопрацьовували в цьому автомобілі. Зараз під капотом тумблер, тому що не досить часу, ми його виведемо в салон, але дивіться, що він вміє. Раз. Ха! Не дуже видно зараз, да? Але в нас неонова підсвітка днища. А?
Та не виглядає як днище, виглядає божественно. Зараз трохи стемніє, ти побачиш. Але навіть час трошки-трошки проглядається. Ну просто подивись, це ж автомобіль емоцій, автомобіль настрій, реально. Да? І буквально хвилинка вашого часу, тому що розповім про Hotline Finance. Це сервіс для автострахування, і що в мене є для тебе, саме важливе, це промокод на знижку ARCHI десять. Це знижка на десять відсотків на будь-який страховий поліс. Тому посилання на Hotline Finance залишаю в описі під відео. Я думаю, ти знаєш, що таке Hotline Finance. Це страховий поліс, який оформлюється до п'яти хвилин і буде у тебе в додатку в телефоні. Це дуже удобно. І ми розпочинаємо нашу веселу новорічну поїздку, тому що, ну, будемо дарувати настрій людям. Поїхали. Потрібна допомога, потрібна допомога. А що, нормально я запаркувався?
Чим я тобі допоможу?
Поштовхать. Я тут засейвів тачку. Так а куди? Нам же ж назад треба.
Так, а ти ж
Вперед. Благодарю.
І ось тут в мене сформувалась думка про цей автомобіль, тому що коли я на ньому їздив літом, ну якось воно було не дуже, бо трохи не їде, трохи шумки нема, трохи все якесь не те. Але коли випав перший дощ, а потім перший сніг, і я закинув цей автомобіль боком, я зрозумів, що це дуже емоційна тачка, і вона дозволяє тобі бути один на один з автомобілем. Тобто я вимикаю стабілізацію, і не дивлячись на те, що в мене коробка автомат, вона дає їхати боком повністю, як мені потрібно. Вона мені не заважає. Якщо убрався в сніг, то убрався в сніг. Якщо розмотався, то розмотався. Тобто вона дає тобі їхати ровно так, як тобі треба. І ось ця її розвісовка, яка майже п'ятдесят на п'ятдесят, низький центр тяжесті. І завдяки цьому вона рулюється дуже кайфово. Трохи не хватає шипованої резини, але в цілому, ну просто подивіться, і це вже в мене емоція пройшла, тому що я так їжу вже далеко не перший день. Але як тільки я бачу сніг, це просто клас, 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 клас. І ще її перевага в тому, що вона swizha, як написано на номерах, і тому вона ще при цьому не ламається. Тобто я виїжджаю на любу будь-яку, наприклад, парковку, де хлопці катаються, і якщо цей автомобіль їздить, то жиги для зимового дрифту, вони теж класно їдуть, але вони п'ятнадцять хвилин їдуть, п'ять хвилин стоять. А на цьому автомобілі я приїжджаю в супермаркет, скупляюся, ну що влізе в багажне відділення, і далі навалюю трошки бам-бам-бам-бам-бам, і спокійно їду додому на коробці автомат. Також на цьому автомобілі можу їздити не я. І, коротше, в таку погоду я реально зрозумів, для чого ця тачка. І ще ми навіть не зробили, я думав, якийсь малюнок зробити. От підсвітку зробив, воно ж весело, прикольно. Хоча на будь-якому іншому автомобілі, ну, розова підсвітка виглядала би як якесь фуфло, а тут воно прикольно. І що ж з нею не зробиш, воно дуже прикольно і залишається автомобілем, на якому можна їздити кожен день. Так не дуже комфортно, так, ну, ти коли просто їдеш, ти вже трошки устав, але як тільки ось дощ, сніг, трошки газку, стабілізацію вимкнув, в неї блокіровка ж заднього диференціалу, бачите, як вона їде? Клац пішов, клац пішов, рулюється, кошерно. Короче, в плані емоцій мені дуже сподобався опит володіння цією тачкою. І коли ти дивишся цей відос, то я вже їй не володію. Хто конкретно новий власник, я не знаю, це можна подивитись у мене на ефірі, тому що ця тачка розігрувалась. Але на цьому майже все, тому що ще повністю не стемніло, тому ми можемо ще трохи покататися, показати вам, на що вона спроможна, але вже досить і цього, щоб зрозуміти, що вона дуже емоційна, дуже прикольна, і я навіть трохи буду заздрити тому, хто її отримує, але по-доброму, тому що я від неї кайфанув і думаю, кайфанеш і ти. Плюс, так як цей відос виходить вже перед новорічними святами або в них, то вітаю тебе з новорічними святами, бажаю щастя, здоров'я, мирного неба. Вітаю наших хлопців, які стоять, які молодці. Тобто, ну, Всіх хочу привітати. Хочу подякувати, наприклад, сьогодні CarVertical, який допомагає нам в створенні наших проєктів. Це ресурс, де ти можеш перевірити тачку. І, ну, по, за посиланням в описі я не буду розтягувати. Ні-ні, не треба клацати вперед. Ну, ти знаєш, що таке CarVertical. Він код вбив і історію про автомобіль отримав. Hotline Finance теж дякую за підтримку і усім вам в першу чергу, тому що без вас би не було ось цього всього. Ще раз вам дякую. Бажаю щастя, здоров'я, але ми на цьому не закінчимо, тому що хочемо, щоб вона ще трохи у вас в кадрі побула такою гарною, бо вона, дивіться, вона як, ну, виглядає вроді простенько, тобто нема наклеєк, нема гірлянд, нема шарів, але простенько і зі смаком. Ну, як на мене, тобто як стокова тачка, але не дуже стокова. От таке мені подобається і трохи може їхати. Як? Ну, ти вже бачив і дивись ще далі. А тобі щастя, здоров'я і пока. До речі, ти ж їздив на цій машині, люди хотіли, люди хотіли твій відгук реально по цій тачці.
Давай я не буду нічого казати. Ну, мені не дуже сподобалося, чесно.
<laughs> А чого?
Це жопа якась. Ну, по-перше, <clears throat> я звик на передньому приводі.
Угу.
Оце я трошки газку дав, що срака десь пішла вже, десь гуляє. Ну, типу, це якийсь піздець.
Це ж кайф.
Ну, та ну нафіг, я старий дід, мені не.
У мене коли...
Посадка, це капець, от десь припаркуєшся. Щас, щас. Ти три рази пернеш, поки туди залізеш.
Коротше, мій досвід. Коли я їздив на Cupra Formentor, я ж її отдав, приїжджаю до цієї, перекладую речі, сі...
Ну.
не можу сісти. Думаю, що за піз... Не можу, криша давить, дах, вакус вузько, музика галіма грає, все не то, все скрипить, да, все, все погано, все якось не так, але я тільки затискаю вимкнути стабілізацію, вмикаю драйв, і з місця в мене срака, тунь, я так, ху, руля, керма, газку, пішов.
Так муз... чуть голосніше робиш, карта у тебе дріпить. Ну, мені просто це не...
Я просто, я їду боком по району зі швидкістю три кілометри на годину. Тобто я їду максимально безпечно, весело і прикольно. Бабульки, люди відходять в сторону, бо здається, що дебіл, але ж видно, що ну в натурі дебіл. І я від цього просто кайфую. три кілометри на годину, вона отак тур-тур-тур-тур. Оце кайф.
Ну, я не люблю такого.
А для тих, хто, ну, тобто для тих, хто таке не любить, ну я розумію, що вона не дуже. Ну, вона не підійде. То...
Да, ну, типу, я виїхав, ну, та ну нафіг, де ми там щось велике? У мене, ну, Фіат просто він вище сідаєш, більше, більше двері і так далі. Ну, типу,
І, коротше, висновок який? Якщо ти не дуже автомобіліст або автомобіліст, який пасивний, я називаю, ну, тобто, якому подобається автомобіль візуально, просто їздити по прямій, щось дати, то вона не дуже підходить.
ну, типу, якщо просто їхати, їдеш нормально. Ну, оці от мінуси для мене це мінуси.
Вона, знаєш, на що схоже? Коли ми ще давно знімали Smart Roadster, коли ти їдеш, воно якесь фуфло, але дах зняв і зразу пушка.
Ну да.
А тут, коли ти даєш в таку погоду, не зняв дах, а от даєш боком, і забуваються усі проблеми. Для тих, для кому це цікаво.
Ну да.
Тому, ну, для мене це дуже прикольний цей опит.
Для мене ні. М?
Опит.
Як буде на укр? Оп, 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 о, опит, досвід. Вот.
Досвід.
Тобі не сподобалось.
Я не почув. Мене почув. Ну.
Я зрозумів. Ну, все одно, тобі теж велика подяка.
Так.
Побажаю всім щастя, здоров'я. Це ж новорічний відос.
З Новим роком, там вся фігня.
Щастя вам, здоров'я. І давай, пока.
І пока.
Няу.